Вантажний електротрицикл, який може підняти аж тонну, а може й більше. Пізніше розкажу чому. На півтори тисячі ватт електродвигун у нього стоїть. Також розвиває швидкість він до сорока кілометрів на годину, на одній зарядці проїжджає шістдесят п'ять кілометрів дистанції. Знову ж таки, дивлячись, як ви будете його навантажувати. А от акумулятори тут сімдесят два вольти та п'ятдесят вісім ампер годин. До повної зарядки йому сім-вісім годин вистачає. В нього є понижений, повишений ряд, три режими швидкості, задній хід, ось така магнітолка, до якої можна підключитися за допомогою Bluetooth, поставити ось сюди свій телефончик, його так зафіксувати, під низом можна підзарядити його, ю ес бі-шка присутня. Величезний у нас кузов, все як треба. Підіймаємо його, а тут просто боум! Що ми бачимо? У нас аж чотири опори, тому складати його буде непросто, зараз побачите як. І подивіться просто, скільки в нас ресор. На одній стороні дві, два комплекти і на другій стороні два комплекти. Чотири амортизатори. Коротше, це реально вещь. І колеса в нас дванадцять, як попереду, так і позаду. А складати цей кузов трошки <laughs> треба мати ваги, бо він такий важкенький. Тому, якщо цікаво, друзі, телефонуйте, пишіть номер телефончику під цим відео. До речі, ледівська лінзована оптика.